Ми, ми боролися за існування мультивсесвіту багато разів. Знищити або створити. Це ж є причина нашої війни, чи не так? Да, дайно скажу, що в цій війні я буду переможцем. Якщо чесно, мені начхати, наскільки ти ненавидиш мене. Все, що я роблю, насправді лякає тебе. Половина цілого мультивсесвіту зникла, стерта їхніми ж творцями. Вони розуміли, що їхні альтернативні всесвіти це трата часу і простору. Тому що вони хотіли зробити історію, де ми б ладнали. Хіба це не прекрасно? Якщо все тобі здається смішним, чому б нам не зробити це більш цікавим? Наприклад, угода. Давай подивимось, як ти справишся з цим. Ніяких творінь, ніяких руйнувань. Якщо не допоможеш зробити аномалії, я, я обіцяю не руйнувати їх. Ти їх. В будь-якому разі, обіцянки зроблені, аби їх ламати. Хто з нас зламає наше перемир'я у більш значному вигляді? А вже ж це буду я. Я так не гадаю.